Чергової нічної атаки однієї от ворожої на Київ ви назвали дії Росії тупістю і впертістю. Ну, все ж від цієї їхньої тупості і впертості в нас гинуть люди. Як ви гадаєте, от як довго вони ще будуть вдаватися саме до таких атак на столицю, та й інші міста України вони теж страждають?
Ну, я можу сказати, у мене немає дати. Я б дуже хотів, щоб це взагалі не починалося, от, як і кожен українець. От. Нам треба розуміти, що нам треба рухатись до перемоги. От. Має максимально бути єднання, як це було на 24 лютого. От. У нас останнім часом починаються певні процеси, ми це відслідковуємо. От. Їх треба терміново припиняти, треба розуміти, тільки в єдності є наша сила, от, і є запорука нашої перемоги, яка обов'язково буде за нами. От, розхитувати ситуацію, от, особливо під час військових дій, коли наша перемога ще не досягнута, це вкрай вкрай небезпечно для нашої країни. От, я звертаю увагу, що на телебаченні починає опять повертатися російська мова, депутати починають зухвало себе поводити і багато інших прикладів, які ми на сьогоднішній день спостерігаємо, що є вкрай неприпустимо. Майте на увазі, що росіяни підступні, вони як працювали, так і працюють через своїх агентів впливу. На превеликий жаль, не всіх іще Служба безпеки України почистила. От. І виклики, які у нас на сьогоднішній день є і під час війни, і які будуть після війни, вони будуть для нашої країни великим ще випробуванням.